На Кіровоградщині росте злочинність. Торік кількість злочинів збільшилася на двадцять шість відсотків. Таку інформацію озвучили під час засідання колегії прокуратури. Нині рівень злочинності на Кіровоградщині один з найвищих в державі. Зросла кількість тяжких та особливо тяжких злодіянь. З їх розслідуванням правоохоронці затягують, заявив головний прокурор області Анатолій Коваленко. Рівень розкриття злочинів один із найнижчих у державі. Торік мляво протидіяли і корупціонерам.
Правопорушень у сфері обігу наркотичних.
Вкрай низькому рівні проводилась робота щодо виявлення корупційних правопорушень, вчинених державними службовцями, внаслідок чого виявлено лише три таких правопорушення. Натомість більше половини притягнуто до відповідальності осіб – це депутати сільських, селищних, міських рад.
Найкраща запорука тому, щоб в майбутньому не мати корупціонерів, це правильно прийняті кадрові рішення людей, які сьогодні налаштовані працювати на державу, налаштовані працювати на громадянина, а не думати про те, як, де і що не так лежить для того, щоб потім собі покласти це до карману.